Добрий день, друзі. Добрий день, пане президент. І також добрий день, не шановані ні мною, ні народом наші чиновники. Я зараз знаходжусь не на сході, де йдуть бойові дії, а знаходжусь на трасі державного значення. Е, мабуть, навіть не на трасі державного значення, тому що це назвати трасою дуже важко, а на напрямку державного значення. Е, Київ-Суми, а саме е, відділ, е, частина дороги між Прилуками і Ромнами. Так от, хочу сказати, пане президенте, це знущання над українським народом. Скажіть, будь ласка, скільки можна красти? Мені не зрозуміло, як так можна знущатися. Подивіться на цю дорогу. Це не дорога, це реально напрямок. Знаєте, пане прем'єр-міністр, ви коли стали прем'єр-міністром, зайняли цю високу посаду, обіцяли зайнятися дорогами в Україні, а саме зробити капітальний ремонт. Так от, прошу вас, зверніть увагу на дорогу державного значення Суми-Київ. І від усього українського народу, особисто від мене, хочу сказати вам, вельми шановані можновладці, дякую вам за цю хуйню. До побачення.